Бебі Бон.
Я зуби чисті, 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 так люблю.
Я зуби чисті, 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 так люблю.
У роті треба рухати щітку по колу.
І з двох боків почистити обов'язково. Лиш дві хвилини вранці, щоб зуби сяяли мої.
І ввечері дві.
Люблю я чисті, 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 чисті зуби всі.
Люблю я чисті, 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 чисті зуби всі. Зуби ретельно я чищу свої.
Щоби чистими й здоровими вони були.
І щоби свіжим подих мій був завжди, я зуби чищу, як бос.
Подих мій був завжди. І не забуваю флос. Ми зуби чисті, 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 чисті любимо.
Ми зуби чисті, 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 чисті любимо.
Чисті, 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 чисті любимо.
Чисті, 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 чисті любимо.
Я хочу почистити зуби.
Прошу, тримай.
Це щітка для зубів. Мені нема чого чистити. Ах, у мене немає зубів.
Emma, в тебе скоро буде багато молочних зубів. Потім вони випадуть, а згодом уже виростуть постійні зуби. Це так у всіх.
А поки що ти можеш почистити свої ясна. Спробуємо.
Ні, дякую. Який сенс?
Щоб позмагатися у чищенні зубів. І виграю я.
А по-моєму, я. В тебе паста на футболці.
І в тебе! Зняти!
Зняти.
Хо-хо! Та-да! Ммм, тут пахне свіжою м'ятою.
Це паста, Тедді, щоб чистити зуби. Хочу зуби.
Зуби? Ха! Кому потрібні зуби? Іграшкові ведмедики їх не мають.
У Карла і Конрада зуби є. Я хочу зуби, як у них.
М-м. О, я придумав! Є стара казка про дослідника, що плавав морями, шукаючи спосіб лишитися вічно молодим. Він шукав фонтан молодості.
Тедді, якби я була молодшою, я б ще не народилась.
<laughs> Так, але в дослідника народилось маля, якому потрібні були зуби, як і тобі. І це маля знайшло фонтан зубних щіток!
Справді, а зуби там були?
Що ж, спосіб з'ясувати лише один.
Треба знайти фонтан зубних щіток.
Вперед до гри, шукаємо радість у житті. Вперед до гри, прямуємо ми.
Фонтана зубних щіток я тут ніде не бачу.
Те, що ти не бачиш, не значить, що його тут немає. Глянь, це не просто якийсь там човен. Це зубний паром. І він, напевне, перевезе нас до фонтану зубних щіток.
О, диви! Он де він! <laughs> Це справді фонтан зубних щіток. Ух ти! Якщо я почищу рот цією щіткою і пастою, в мене точно з'являться зуби.
О, то краще спробуй.
Мм, це приємно. І в роті тепер смачно. В мене вже є зуби. Не працює.
Хм. Думаю, фонтан зубних щіток навчає, як чистити правильно. Тож, коли зуби виростуть, ти знатимеш, як про них дбати.
Я хочу зуби зараз.
Згадай, ти ж не зразу побачила фонтан, але він був. Те саме і з зубами. Вони є. Просто чекають свого часу. Вони з'являться, обіцяю.
О, Emma чистить, як ти показав.
Я найкращий зубочист і вчитель зубочищення.
У тебе паста на футболці.
Де?
Купився. <laughs>